Друзяки, привіт! Покажу, друзі, в сьогоднішньому відео, як я утеплював холодний чердак. Отак от знизу ми підшили Стротекс парабар'єр з, з, зі справжнього алюмінію, армований, і там ще якась клійоночка йде, тобто гарної якості, сто шістдесят грамів на квадратний метр він йде щільності, буває він і дешевший, там чи дев'яносто грамів, але не бачу на цьому сенсу економити. Розпускали паркеткою таку досточку і через кожні там сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів підбивали. Стики, там де у нас мауерлат від стіни, ми пропінювали, бачите, там піна ще залишилась. А такі стики, які йдуть між е, парабар'єром і парабар'єром, ми зазвичай я їх ніяк не роблю, ніяким скотчем не заклею, бо гарний скотч коштує дуже багато і нічого він там не вирішує. Але по бажанню замовника ми проклеїли їх такою скотчем на основі бітумної стрічки. В общем, зараз я вам покажу, як вона виглядає.
Отака, друзі, стрічка. Це скотч, який складається там міліметр на п'ятнадцять міліметрів, такий е, з ліпкого бітуму, наче така м'якенька смола. Бачите, я його приліплюю, відірвав, між слоями приложив, воно придавлює його потім ековатою і нікуди воно вже не дінеться. Е, коштує він двісті п'ятдесят гривень, щось близько п'ятдесяти метрів здесь, якщо я не помиляюсь. Ну, нам їх і вистачило три штуки, а це один у нас залишився. Але це робити не обов'язково. Якщо у вас утеплювач ековата, його можна класти і без проклеєних стиків. Я декілька разів залазив, дивився, нічого з ним там не становиться. Головне, щоб була вентиляція гарної якості зроблена на самому чердакі. Тому на це можете не витрачати свої кошти. Отак, друзяки, трохи спушуємо його. Отакий у мене є апарат. Уже багато разів, друзі, знімав таке відео, але я думаю, може комусь буде цікаво. Це звичайний стружкосос, півтори тисячі ватт мощності, та двигатель. Йде на два він за этих. Warrior, гарна така фірма. Коштує близько двадцяти тисяч гривень. Колись я його купляв чи за одинадцять. Тут у нього такий металевий типу вентилятор, який доволі класно перебиває. І я звернув увагу, хоч ми його і душимо, і трошки йому тут за рахунок задвижки цієї заглушили трошечки йому Нема чим дихати. І так, в такому режимі, щоб він багато не дув, тобто запихуємо, в нагрузку він працює. Але майже зовсім ледь-ледь теплий він. Гарної якості е, двигатель. Отакі в мене були. В общем, я його зробив вообще за нуль копійок, бо воно в мене все було. Я просто зняв з нього цей мішок стружкососний і підсоєдинив, зробив таку заглушечку. Без неї, без неї він дуже сильно дує і дуже багато пилу. А так він, як, якщо його трошки придавити, він більш-менш спокійно працює. Така дев'яносто чи сто, мабуть, труба. Гарно. І додаємо чи зменшуємо на кінці таку каналізаційну трубу. Отакі, отака, друзяки, в мене робота. Сів собі і поправляю трубу. Задуваємо е, шаром десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, він сяде і буде у нас чистих сорок сантиметрів. Цього більш ніж достатньо, щоб отримати енергоефективний будинок. Дуже гарний утеплювач, тому що е, ніяких мостиків, холодів, е, за рахунок того, що нема стиків, заповнює всі щілини, задуває. Доволі просто робити. І я не уявляю при такому вуг-, куті нахилу е, криші у нас тут усього дванадцять градусів. Як би я там лазив би і утеплював би, наприклад, е, мінеральною ватою. Чухався би весь. А так я використовую такий от респіратор, фонарик налобний, щоб було видно. І отак от утеплюємо. Усього, по моїм підрахункам, на цей будинок, який має площу <clears throat> близько ста п'ятдесяти п'яти квадратних метрів, це вже чистою по полу. Ну, звісно, по чердаку він десь сто вісімдесят — сто дев'яносто. В общем, десь піде дві тони ековати. На сьогодні вона коштує тона близько одної тисячі доларів. Тобто сорок дві чи сорок три гривні, вже не пам'ятаю, бо не я купував.
Роблять її у нас під Дніпром. Юнізол називається фірма. Вона не горить. Ну, скину зараз, попросив у виробника її характеристики. Вона е, має коефіцієнт теплосупротиву, чи як він там називається, оте Q чи Дельта, як він там. В общем, він має такий супротив, як і звичайний пінопласт. Тобто, в залежності від щільності, при якій вона укладається, вона може укладатися від тридцяти п'яти кілограмів до шістдесяти п'яти кілограмів на куб. Залежить її оцей коефіцієнт, і він щось дорівнює нуль тридцять, нуль нуль тридцять п'ять, нуль нуль чотири ватт на градус на метр квадратний. Щось таке. Вважаю, друзі, що це найкращий варіант утеплення холодного чердаку. Е, бачите, в мене тут нема ніякої гідроізоляції. Якщо буде тут конденсат, а він, звичайно, буде. Е, він зазвичай висить, ну, інколи, може, трошки капне, але такому е, прошарку ековати точно нічого не буде. Тут можна відрами воду лити, і вона просто вбере в себе лишню вологу, потім, як е, настануть інші умови, вона просто висохне. Тому це найкращий утеплювач, який вас захистить від протікання даху, навіть якщо він буде. Найперший раз, коли я утеплював цим утеплювачем, це було шістнадцять років тому. Я утеплював е, такий маленький модульний будиночок, який я сам будував. Е, в кінці залишу перехід на це відео, де я е, в тому році скривав дах цього будинку і був, був здивований, в якому стані знаходиться там ця ековата і в якому стані знаходяться дошки і метал, який е, прикасається до цієї ековати. Подивіться, кому цікаво. Робота по укладанню цієї ековати коштує, ну, у нас, як е, питав у хлопців, що привозили, близько десяти гривень за е, кілограм ековати. Тобто десь двадцять п'ять відсотків від її вартості. Але це можна зробити і самому, як в нашому випадку ми е, робимо. Або можна її збити, наприклад, там у бочці, або в якійсь виварці звичайним міксером, або можна міксер зробити е, саморобний, такий побільше, я так робив. Але це, звісно, довше, але не менш е, надійно і зручно. Звісно, з таким способом, де сидиш і трубку поправляєш, це, звісно, земля і небо в бочці збивати, але також можливо. Ми раніше, коли у нас не було такої дуйки, ми утеплювали не одне, не один чердак таким способом. Довше рази в три, навірно, але можливо.
Але результат того вартий. Тому, друзі, рекомендую. Купував щось, замовник у нас там був, купував ековату, яку виробляють чи в Бучі, чи в Ірпіні. Ніхо, нічого не хочу поганого сказати про виробника, але вона не так гарно спушувалася і її нам не вистачило. По моїм підрахункам, її повинно було вистачити, а її нам не вистачило, і прийшлось докупати у цього виробника. Хоча ціна була на той момент щось близько сорока гривень коштувала ця наша місцева, а та коштувала двадцять сім гривень. І навіть з доставкою там вона вийшла значно дешевше, але по факту нам не вдалося зекономити, нам її не вистачило, тому не економте, зразу купуйте гарний матеріал і на цьому не варто економити. Єдиний, на мій погляд, конкурент у цього утеплювача – це тирса. Але в нашому випадку тирсу е, дуже складно знайти. І якщо тут у нас куб виходить десь півтори тисячі гривень без роботи, то тирса у нас вийде десь тисячу сто гривень. Але якщо прорахувати це за куб, але якщо прорахувати її супротив, тирси в два рази гірше теплосупротив, ніж у ековати, тому їй потрібно в два рази більше, і тому вона вийде дорожче. Хоча, казалось би, тирса, скільки вона там може коштувати, але там і логістика більш складна, бо вона ж іде не утрамбована, її довго возити. Ну, це в моєму випадку. Може, якщо у вас є своя пілорама, то ви можете використовувати тирси. Це гарний теж утеплювач, але, на мій погляд, він більш трудоєм-, трудоємкий і більш складна в нього логістика. А так, непоганий. Його потрібно сипати десь шістдесят сантиметрів тирси, і він також непогано являється з собою як утеплювач. А всі інші утеплювачі, такі як піноізол, це, на мій погляд, дуже поганий утеплювач. Я бачив, як людині утеплили, він весь потріскався, я тепловізором перевіряв, там він весь сифоне, продувається з нього. В общем, піноізол не годиться. А якщо брати якусь мінеральну вату, то ви замучаєтесь лазити, де отут куча всяких палочок, їх обходити, вирізати, плюс воно е, дуже неприємно працювати цим утеплювачем, бо він е, колиться весь. В общем, це ціла морока. І ви, я думаю, не захочете утеплювати сорок сантиметрів прошарок цією мінеральною ватою. Воно вийде по грошам, ну, може, трошки дешевше, ніж ековата, але за рахунок зекономленого часу це, на мій погляд, найбільш гарний утеплювач саме для таких от горизонтальних поверхонь.
Отак, друзі, у нас вийшло.
Заліз я сьогодні подивитися, дощ був. Подивіться, ніде тут нічого не капає. Все нормально. Вже пройшло з того часу, як ми утеплили, може, неділі три. Не бачу я ще, що воно там дуже сіло, може трошки сіло, але глазу мого не помітно. А, як я роблю, друзі, тут у нас буде горище, яке не буде обслуговуватись, без люка буде. Е, вирішили ми залишити такий отвір, мало ли що там, щоб взимку залізти, можна було убідитися, що тут все добре. А потім, ну, наробили ми, бачите, тут такі бугри е, зайвої ковати, бачите. І потім, коли прийде весна, ми тут дош'ємо вже і розкриємо якийсь тут лист металочерепиці і паличкою підгорнемо, щоб у нас тут було сплошне утеплення. В общем, як я і казав, ушло сюди дві тонни і сто кілограмів. Все нормально задулося і зайняло у нас це утеплення разом з підшивою, мабуть, днів п'ять ми тут лазили вдвох, утеплювали і підшивали. Підшивання займає більше часу, ніж саме утеплення. Тому, друзі, рекомендую самий найліпший варіант утеплення холодного чердаку.